Всім доброго дня, друзі! Сьогодні у нас нова подорож, і ми відправляємося в Банк Пенінсула. Це тут півострів, взагалі тільки годину їзди від Крайстчерча. І там, он внизу, туди де ми спустимось, є французьке поселення. За іронією долі, друзі, коли саме відкривалася Нова Зеландія, це не було не так давно, там в 1700-х роках. Французи висадилися в Акароа, в це місто, і почали засновувати там свою колонію. Але вони не знали про те, що вже цей повністю острів був під Британією. І тобто <laughs> так сталося, але все рівно там залишилася іменно частина Франції, там французькі прапора, така французька культура. Тому додивіться це відео до кінця. Ми зараз туди спустимося і покажу вам саме містечко. Там маяк дуже красивий є, і взагалі відчуєте цю французьку атмосферу в Новій Зеландії, друзі. Так що, будь ласка, поставте вподобайку, розлогий коментар і підтримайте цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. От навіть звідси, бачите, друзі, видно там будиночки. Там зараз на тому острові також можна гуляти, це де я показую зараз пальцем. А треба об'їхати от по кругу, і там воно будиночки, ото Акароа, там французьке поселення. То ми зараз туди рухаємося. Зараз я приближу ближче, бачите? От наведу. Там воно будиночків багато, і це саме Акароа. Воно знаходиться на півострові. І зараз ми там пишу для вас це відео. Природа взагалі, бачите, в Новій Зеландії унікальна. Колір води, подивіться тільки який. Ми, друзі, вже прибули на місце, місто Акароа. Тут, до речі, дуже багато яхт, бачите, зараз стоїть. Вибачте, що я в сонячних окулярах. Сонце таке сьогодні, футболки. Зараз вже місяць залишився фактично до зими. Сьогодні десь 20 з чимось градусів. Пощастило дуже. Там воно, якщо ви бачите, є ще маяк в цьому місті. І ми до нього також скоро вирушимо. От з цього мосту тут відправляється багато різних турів. Можна поїхати поплавати разом з дельфінами. Вас там просто везуть, вдягають костюми, такі водні, спеціальні, товсті, щоб не було холодно. І потім там можна любу екскурсію заказати. Я знаю, тут пінгвіни живуть, дельфінами можна злізти поплавати, вони прямо коло вас там плавають. Я колись навіть брав тур, ми там дивилися, їздили пінгвіни по цьому півострові, так прокаталися. До речі, ціни тут не дуже дорогі. В плані можна поїздити. Там і там багато-багато різних турів можна вибрати. І тут є що робити. Раніше ще перед ковідом тут заїжджали з усього світу лайнери, і прямо там здоровенні лайнери зупинялися. І люди такими маленькими водними таксі заїжджали на Акароа.
Гуляли тут по центру міста і поверталися назад. Я також застав ще це перед ковідом, пам'ятаю, перед 2020 роком. Все це було. О, така невелика набережна. Ну, там ще є з піска зроблена набережна, там можна, до речі, ще покупатися. Зараз ще вам покажу центр міста. Взагалі тут дуже багато туристів сьогодні, тому що в нас субота і саме long weekend в Новій Зеландії. І такі довгі вихідні, як правило, це п'ятниця, субота, неділя, то багато людей гуляє, багато туристів. Відпочивають усі, тим більше, якщо така погода, вітру немає, сонячний день, дивіться, жодної хмаринки. А тут це тим більше ще й таке французьке поселення, воно завжди популярне серед туристів і серед просто новозеландців, які подорожують. Так, що ми ще все виходимо? Давай руку. Да, якщо вам видно, познайомтесь, це Данило. Данило, say hello на камеру. <laughs> Щас ідемо, я вам покажу трішки саму набережну тут і, в принципі, розповім, покажу самі місця тут по Акароа. Воно тут не дуже велике, тут населення до 1000, здається, 600 чи 700 чоловік. Ну, тут школа є, поліцейська ділянка також бачив, пожежна також ділянка є частина. От як я говорю, бачите, їде зараз автобус, один стоїть, з туристами приїхав, воно інший зараз тільки заїжджає. Тут дуже багато туристів. Воно такі тури роблять. Там воно, бачите, вже кораблики стоять, нагружені людьми, і їздять по цьому півострові різні тури. Бачите, в принципі, можна будь-який тур взяти і подивитися Акароа, заїжджати. Тут прямо з кораблика видно пінгвіни, дельфіни будуть. Такі здоровенні, також автобуси заїжджають, роз'їжджаються, привозять туристи, особливо сьогодні, я ж кажу. Що зараз осінь, погода міняється насправді дуже часто. Вон там зараз ми проходимо тут з іншої сторони, зараз вам покажу. Тут інформаційний центр, можна інформацію знати, куди поїхати, які тури. А через дорогу от будуть кафешки. Посидіти прямо з видом на затоку, купити каву. Вон, дивіться, а там якраз кафе, там люди сидять зразу і п'ють каву. Тут ось всі також фотографуються. Все в таких кольорах французьких, прапор їхній тут по магазинах висить. Все, бачите, йду саме по такій набережні. І вам показую сьогодні. Тут також є каяки різні, воно, бачу, водні мотоцикли стоять. Можна взяти покататися.
Ти також allowed, але трошки пізніше, ти ще ж маленький. Данило питає, чи йому можна. Можна, але ж як виросте. Ось, бачите, магазинчики, кафе для туристів. Як правило, в будні дні тут менше народу. А от ми приїхали сьогодні в суботу, то ще й коли public holiday, то тут завжди якби busy. Як сідаєш щось їсти прямо на набережній, то птахи підлітають і з рук чуть ли з тебе не забирають ці чайки. <laughs> Їду, ні, ти їм кидаєш, звісно. Це все. Вони їдять так до тебе дуже близько, аж до рук приходять. Самих рук. Так, тут ще бачу ще один міст відремонтували. Ну, набережну гарно зробили. В принципі, тут погуляти завжди цікаво. Щас. Цей міст, зараз я вам покажу, друзі, він, до речі, він не був тут робочий, його не відремонтували недавно тільки. Ще побачимо. Сюди, давай, Нанк, щось там зайдемо, подивимося. Ми зараз вже будемо йти. Ти хочеш до Ові? Добре, йди до нього. Все, зараз покажу вам міст сам. Також можна зайти дуже далеко в нього. Той воно більший, там, де тури відправляються, цей трішки менший. В принципі. А ще ми сьогодні поїдемо на маяк. В ту сторону я вам покажу маяк, там на нього також можна тур взяти, якийсь квиток, піднятися вгору. Ну, там теж в районі 100 років, навіть більше. Тому маяку там є рік, коли він почав працювати. Так що поїхали далі. Ось саме, бачите, навкруги гори і пішли тут французькі прапори і центральна вулиця. Пальми також скрізь ростуть для контрасту. Бачите, яка краса. Там шопінги різні. Дивіться сьогодні, друзі, яка тут атмосфера. Звісно, я не передам вам багато своїми кадрами, але все рівно. Ходиш і просто милуєшся. Зараз покажу вам сам маяк. Вон, бачите, видно маяк сюди. А от зараз тут вийшов на сам пірс. Бачите, як там можна сісти на лавочки, посидіти. Тут навкруги сама гавань така красива.
Бачите. А ось сам вид на містечко Акароа з пірса. От там пішла вся центральна вулиця, магазинчики, кафе. З цього боку також от яхт багато стоїть. Воно, бачите, вся набережна, вона довга, тягнеться воно аж туди, де я зараз веду камерою. Ось повертається якийсь тур з туристами. Десь, мабуть, плавав, показував тут півострів сам. Бачите, пливуть як. Тут зазвичай можна купити дуже смачний fish and chips з червоної риби прямо на пірсі, але сьогодні зазвичай закрито. Бачите, пишуть, що cash only. Тут прямо на набережній, друзі, в Акароа є гармата. Дивіться, з короною англійською, і вона 1808 року. Дивіться, оригінально все. Дуже мені це місце подобається. З вікон виглядає французький, поряд новозеландський прапор. А он поряд з нашим місцем паркування, дивіться, які котеджі з видом на гавань. Прямо з панорамними вікнами. І тут, я вам скажу, ціна буде їх від там $500 за ніч. І завершую, друзі, нашу сьогодні подорож. Це от похід до маяка. Тут Lighthouse називається. Можна взяти тур, піднятися на гору. Там недорого, до речі, він коштує щось в районі $5 новозеландських. Бачите, другий поверх є, можна походити, погуляти. В принципі, туристи так і роблять. Дивіться, який сам маяк там. Також. Тут можна так обійти навкруги нього. Там іде дорога. Тут також пішли, от дивіться, які набережна красива далі пішла. Вид саме з нього. З маяка, з подвір'я. І якщо перейти, то ви там побачите саме місто Акароа, центр також, пірс, який заходить в воду. Ну, клас. Ось, друзі, як виглядає сам цей маяк. Зараз я візьму у нього тур, який коштує всього $5. Дітям безкоштовно. Що ми взяли от ticket за $5 новозеландських, послухали історію маяка. Зараз з дітьми піднімаємося от на гору. По таких сходинках. Він був заснований у 1890 році. Бачите, можна побачити історію міста Акароа. Піднімаємося, піднімаємося, тут такі сходи. Давай, Данило. Зараз піднімемося та подивимося, що там у нас буде зверху. Годинник працює, тут ще піднімається такий механізм.
Нам розповідали тільки що. Оригінальний. Вау. Дивіться, як він крутиться всередині. Бачите, механізм працює оригінальний. Стоїш і крутиться. Дивіться. Бачите, який він. Вам таке більш ніхто не покаже, друзі, в Новій Зеландії. І тут такий от вихід з самого маяка. Щас на вершині стою. Бачите? На вершині маяка знімаю зараз. Так, трішки красивіше, коли зверху відео знімаєш. Туристів сьогодні багато. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео про Акароа, містечко французьке в Новій Зеландії до кінця. Дякую за вашу підтримку. Поставте вподобайку, коментар на перший україномовний YouTube канал в Нову Зеландію. Бажаю, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях і будемо на зв'язку, друзі.